А ви знали, якщо кожен день робити вправи для очей, такі вправи, які ми знаємо ще з дитинства, то вже через місяць, окрім молодого та розпахнутого погляду, можна ще й покращити зір. Зараз покажу декілька прийомів. Подивіться очима на кінчик носа. І такими рухами починайте догори, вниз, догори, вниз. При цій вправі контролюйте чоло, а ще при такому натягуванні очей на ніс ви розслабляєте міжбрівну зону. Ви розумієте, що це комплексна робота. Далі погляд в нас до ока і починаємо вниз вгору, вниз вгору. І так само контролюйте чоло, щоб воно не працювало у вас разом з очима. А ще за місяць можна значно підтягнути овал обличчя, бо ви позбудетеся набряків на обличчя. Місяць зі мною в клубі омолодження. Стартуємо 1 березня.